У першій серії програми «Втрачений Ужгород» авторка Тетяна Літераті розповідає про Ужгородську синагогу та міську єврейську громаду початку ХХ століття.
Вау, як тут колоритно! Ужгородська єврейська громада такою і була, а ще була великою, впливовою, заможною. А об'єднувала усіх оця синагога, величезна, надзвичайно красива. Від одного погляду на неї дух перехоплювало, адже будівель у такому стилі в місті ніколи до того не було.
Нині ж цю будівлю знають як обласну філармонію. Тетяна Літераті каже, в програмі хотіла не тільки розказати її історію, а й привернути увагу до стану пам'ятки архітектури.
Ми свідомо показали її поганий стан, показали, в якому стані зараз дах, який терміново потребує реконструкції, тому що він справді затікає, він в дуже поганому стані. А от далі пішло якось випадково, ми самі того не хотіли, але ми ж говоримо про втрачений Ужгород, тому не дивно, що такі об'єкти з'являються.
Авторка додає, схожа ситуація виникла і на зйомках другої серії, яку презентують наступного тижня. У ній Тетяна Літераті розкаже історію ужгородської ромської родини музикантів Лані. Їхня могила розташована на кладовищі на вулиці Капушанській.
Коли ми прийшли на кладовище і побачили метрову траву, ми зрозуміли, що ми просто її тут не знайдемо. Кілька років тому це кладовище чистили, і тоді була ця плита знайдена. Тепер це просто нереально було зробити, тому ми її не змогли для фільму показати, залишилося тільки через фотографії показати і принагідно теж розповісти, що в Ужгороді є така місцина, таке старе кладовище, яке теж потребує догляду.
Попадаємо на місце, де будемо знімати, допустимо, і ми туди приходимо, а там просто руїни. І нам треба це зняти красиво. І це от деколи буває, от ти стоїш і думаєш, от що зробити? Ну, але ми в місті знаходимо виход і робимо це класно.
Історична програма матиме десять серій. Над зйомками працює команда з трьох людей. Це сама авторка та ведуча Тетяна Літераті, оператор Роберт Боднар та режисерка Галина Ярцева. Ідея екранізувати історію втраченого Ужгорода виникла саме у Галини Ярцевої після того, як вона пройшла курси екскурсоводів.
Ті екскурсоводи, які приїжджають до нас з групами, вони не люблять це місто так, як їх люблять місцеві. Мені хочеться чути справжні історії. А якщо їх можна показати, то чому це не показати? Чому, щоб люди, коли люди їдуть до нас, чому вони мають їхати непідготовлені? Вони мають їхати з розумінням, в які закапелки їм треба Ужгорода потрапити, щоб наповнитися атмосферою цього міста і відчути, і зануритися чи в столітню, чи в п'ятдесятилітню його давнину, але справді перейнятися оцією атмосферою.
Проєкт «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті розпочинала майже сім років тому як серію статей, яких наразі вже близько трьох сотень і які видала у чотирьох книгах.
Час назад і познайомитися з тими людьми, які творили нашу з вами історію. Ходімо.
Та каже, на зйомках відеоверсії побачила та дізналася нові деталі старих історій.
Мені хотілося щось, щось новеньке привнести, якусь нову інформацію подати. І це роблять наші експерти. В кожному фільмі вони будуть задіяні, це відомі культурологи, дослідники архітектури, історики, які, безперечно, розкажуть щось те, чого я не знала і чого не було в моїх статтях.
Переглянути першу серію програми можна на Ютубі. Зйомки та монтаж наступних ще тривають. Їх публікуватимуть щотижня. А восени команда презентує півгодинний фільм, у якому будуть зібрані всі історії. Вероніка Мороз, Віктор Пойда, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.